2 липня. Роня. Малюк Роня. Роні. Малюк від Кроноса і Луни. Гарнюня мій. Так, стоять. Стоять. Роня. Дуже гарна шийка в нього. Вообще виправка така, вообще ідеальна. Це наше третє заняття з ним. Того він ще не зовсім розуміє, що я від нього хочу, але так, доки це цуцик, і він розумний, у мене мій цуцик, то він бистренько розбирається, що треба робити, що ні. Так, стоять. Роні. Так. От такі гарнюня в мене, гарнюня. Роні. Будемо готуватися до вистав. Юніорський клас не за горами. От такі класнючі в мене. Класний, класний. Так, давай. Класний. Дуже. Роні. Дуже гарно складений, дуже гарно складений. Мені подобається в ньому все. Розмір стандарт. Коротка мордочка. Гарна, гарна поставка хвоста. Дуже гарна. Розумашечка такий. Дуже-дуже у нас розумний хлопчик росте. Розумний, розумний хлопчик росте. Так, малюк, так, так. Покажись, покажись, який ти гарнюня. Покажись, який ти гарнюня. Ах ти гарнюня. Дуже темпераментний. Пігментований, темпераментний. Давай. Ай, ай, ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А рухи які гарні. Так. Давай, хтось зараз буде їхати тут. Давай. Соціалізований. Давай. Не звертаємо уваги ні. Даже на мопеди, даже на машини. Не звертаємо уваги. Ми просто працюємо. Гарнюня. До речі, вільний, вільний. Будь ласка, запитуйте. Запитуйте. Цей гарний хлопчик ще вільний. Давай.
Давай, сынок. Ну-ка, давай. Вперед. Молодец. Ай, ай, хорошо. Молодец. Умница, умница, умница. Його рухи превосходні. Превосходні рухи має. Так, стоять. Розумашечка, розумашечка, з ним займатися. Одне задоволення. Все на літу схватує. Розумашка, мій хороший розумашка. Так. Вставай, вставай.